І то, знаєте, такі трохи не вибрані. Може, то, звісно, як кажуть, як тобі треба, то вчи. І то, знаєте, такі трохи не вибрані границі. Да? От зараз я пройшла інструкторський курс у Вікторії Бабенко, і на самом деле тепер дуже багато розумієш, який повинен бути інструктор і який підхід повинен бути навіть до курсу. Бо якщо немає границь, якщо немає, як кажуть, чітких ограничень або якихось дат, ну то вам серйозно, то якась херня происходит, то знаєте, таке аби що-нибудь. Аби що-нибудь я щось там слепила, из чего-то было, там, ну, короче, типу в такому духі. <laughs> І оце, коли ти це вже все розумієш, ти на це так дивишся, думаєш, що за дитячий лепет, алло, ви серйозно? Ну, то есть, я, конечно, його пройду, естественно, то есть вже я взяла бразди в свої руки, як кажуть, і вже почала там конкретно виставляти дати. Може, то, конечно, як кажуть,